Доброго всім ранку. Сьогодні з вами я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Трохи з запізненням, <laughs> але таке буває іноді технічні причини. А про що хочу з вами сьогодні побалакати? Хочу з вами сьогодні пробалакати про те, як же почати робити те, що собі запланували, як почати займатися. Все, наче працює. А, так що повторюю, як а, почати працювати над своїми цілями і чому а, справді а, часом буває складно почати заплановане. Навіть якщо ви собі визначили цілі і начебто знаєте, що вам потрібно тут і зараз, і що потрібно робити, наче спланували, але буває важко почати. То нема мотивації, то нема сил, то нема натхнення. Знаходиться куча різних причин своїми цілями. Давайте розберемося, як мотивувати себе, як мотивувати себе, як діяти і які кроки потрібно предприйняти для того, прийняти для того, щоб досягти своїх цілей. Перше, що потрібно зробити, це протестувати, а чи дійсно ті цілі – це ваші цілі. Тому що ви начебто собі подумки визначили, чого вам хотілося найближчий місяць, чи півроку, чи рік. Ви навіть написали це у блокноті, чи в богушбуки, або повісили цей список собі на стіну і кожного дня для нього заглядаєте, але пройшов тиждень, другий, а ви нічого не робите для того, щоб досягти своєї мети. В такому випадку, чи є ці цілі ваші, чи вони нав'язані кимось, або, можливо, ви десь їх надивилися, не знаю, в медіа, і чи вони принесуть вам бажане задоволення. Перевірте це, відповівши на, знаєте, на такі, на декілька запитань. Як я почуватимуся, якщо моя ціль буде досягнута? А, які в мене будуть емоції, які в мене будуть вчинки, які в мене будуть а, думки, як я себе буду почувати, коли дійсно досягну цієї цілі. Інше запитання, яке ви можете собі задати, да, які мої потреби вони будуть задоволені у випадку, якщо я досягну цієї цілі. Чим я можу пожертвувати ради цієї цілі, що мені дасть досягнення цієї цілі, і які переваги у мене будуть, якщо я досягну цієї цілі. Бо коли ви задаєте собі такі питання, тоді ви починаєте визначатися, чи дійсно мені потрібно досягати цієї цілі, а чи дійсно потрібно витрачати свій час, енергію, емоції для того, щоб її досягти. А, такі запитання вони допомагають тобі а, заглибитися в себе, промоніторити, знаєте, свої мотиви для досягнень та визначити, чи Дійсно, ця ціль моя, чи мені хтось її нав'язав, чи мені хтось її подарував, і тому я собі таку маю ідею, що я мушу цієї цілі досягати. Проаналізуйте також загрози, які вам можуть зашкодити у досягненні своєї мети, своєї цілі. Це можуть бути якісь термінові робочі завдання, якийсь приїзд родичів незапланований, чи відсутність вільного часу в певні дні тижні. Тобто, для того, щоб досягти цілі, це недостатньо лише цю ціль прописати собі, встановити, прописати плани діяти. Потрібно, знаєте, як і соломки підстелити. Тому що коли ти знаєш, що тобі може завадити, да, то ти можеш передбачити, спрогнозувати, де в який момент, як себе підстрахувати. От є той випадок, да, що коли б знав, де впаду, то соломки підстелив. Оце той випадок, коли ти знаєш, де ти можеш впасти, і ти заздалегідь готуєшся до цього, щоб у випадку, коли це сталося, то а ти собі, о, а я так і знав, да, а я вже готовий. А не сталося, ну то й добре. Тобто краще попередити і бути підготовленим для того, щоб на вашому шляху досягнення цілі нічого не сталося, нічого не зашкоджувало. Знаєте, все це варто продумувати заздалегідь, щоб згодом себе не корити за те, що не вдається оволодіти якоюсь там суперсилою чи встигати скрізь. Так що такий аналіз, він допомагає тобі помітити такі проблемні місця, на які йде більшість енергії та часу, да, визначити дійсні чи, може, якісь вигадані даже загрози, обдумати кількість часу, яку вам буде потрібно для того, щоб це все не нівелювати, і вигадати, визначити з часом, який ви готові дати на те, щоб розгрібати ці всі завали. При цьому не вам потрібно теж враховувати ці всі загрози, щоб не нашкодити в інших сферах свого життя, тому що коли ти досягаєш однієї якоїсь мети, да, то в іншому, в іншому напрямку щось може десь просідати, тому це теж потрібно враховувати. А щоб це не було, щоб це не нашкодило, якщо ти плануєш свою кар'єру і хочеш досягти якоїсь мети в цій сфері, щоб це не нашкодило твоїй сім'ї, щоб це не нашкодило твоїм інтимним відносинам, або щоб це не нашкодило твоєму навчанню. Тому це все потрібно буде враховувати. І а, теж, що дуже важливо, коли ви працюєте над своєю ціллю, дуже важ, дуже важливо, щоб ви розуміли, коли вам потрібно досягти, коли ви хочете досягти того результату. Тому що ціль без конкретної дати – це не ціль, це так мрія, ви можете собі мріяти, хоч і все своє життя мріяти. Але коли ти вже ставиш собі конкретну дату, коли ти хочеш досягти цього, то це вже а, стає конкретною ціллю. От.
То тим ціль відрізняється від мрії, що вона має термін для реалізації. І цей термін вам потрібно встановити самостійно, оскільки ви вже проаналізували загрози, оскільки ви вже проаналізували, чи дійсно це ваша ціль, чи ні, то тепер приблизно ви уявляєте, скільки часу необхідно саме для досягнення вашої мети. Напишіть кінцеву дату для досягнення цілі, цілі або аби активізувати себе і рівномірно розподілити той час, який у вас є, і розподілити ті кроки для досягнення бажаного протягом цього необхідного відрізкового часу. І коли вже ви визначилися з часом, тут потрібно скласти план. План дій, кроки на найближчий місяць або роки, залежно від того, на який термін ви спланували собі цю ціль. Маючи такий план дій, чи, як так кажемо, мапу, да, мапу для досягнення вашої цілі, набагато легше чого досягнути, тому що у вас є орієнтири, тому що ви знаєте, в якому напрямку рухатися. Не доведеться вам кожного разу думати, о, що можу зробити, о, чим я можу зайнятися, коли в мене вільний час, тому що у вас вже є конкретно прописані кроки. І те, що я можу ще порекомендувати, що варто прописувати такі кроки, які мож, кроки, які можна зробити протягом п'ятнадцяти-шістдесяти хвилин, що не займає дуже багато часу, але те, що ви можете виділити кожного дня, щоб кожного дня працювати над своєю ціллю. І те, що дуже важливо, це уявляти свою ціль в трьох вимірах. Знаєте, як я думаю, що кожен з вас був в три де кінотеатрах, або дивився три де фільми, і коли у вас є такий експеримент, то ви теж можете уявляти свою ціль у цих три де вимірах. Уявіть собі, як ви себе будете почувати, які вас звуки будуть оточувати, що ви будете чути, які емоції у вас будуть. Тобто максимально уявляйте всі свої відчуття, які ви будете переживати, коли ви досягнете своєї цілі. І робіть це якомога частіше, озирайтесь начебто довкола, що ви бачите, що відбувається. Тобто це все, які емоції переповнюють. І чим частіше будете робити, тим легше вам буде повірити в те, що ця ціль досяжна. Таке, знаєте, повномірне уявлення цілі нам теж допомагає налаштуватися на досягнення цілі якомога так ґрунтовніше. А коли вам забракнете, забракне сил, да, або ручки опустились, да, то ви можете сміливо повертатися до цих яскравих образів досягнутої цілі, щоб продовжувати шлях зі досягнення, щоб себе надихати. І теж мотивуйте себе, знайдіть якісь образи, те, що вас надихає, якісь, я не знаю, може, лозунги, надихаючі слова, от, от, оточіть себе такими дрібницями, що надихають особисто вас. Це можуть бути якісь сувеніри, якісь привезені з місця, цитати з книг, що ви полюбили, іграшки, записки від друзів, якісь картинки. Але те, що вас емоційно підіймає, те, що вас надихає, хай цього буде у вас достатньо, щоб ви могли в будь-який момент себе надихнути, щоб ви могли підняти свої емоції. емоції. Знаєте, робить робочий і домашній простір варто прикрасити так, аби знаходити з нього постійно якісь позитивні ресурси. Будь-то якісь дрібнички, або, я не знаю, то вже на ваш смак. Не пошкодуйте часу, да, щоб продумати, які саме речі, деталі вони вам допомагають почуватися добре та продуктивно. Це так названі дрібнички-тригери, да, можете їх назвати, тому що вони запускають ці позитивні, позитивні емоції вашому мозку. Ну, насправді називаються глімери, але будемо казати, такий пусковий крючок, пусковий механізм, який допомагає вам производити ось ці самі позитивні емоції. І попіклуйтесь про себе на своєму шляху досягнення цілей, тому що вам потрібні сили, вам потрібна натхнення, вам потрібні гарні емоції для того, щоб ви могли рухатись, для того, щоб ви могли досягати. Тому попіклуйтеся про себе, аби ваші сили не впали нижче до такої допустимої для вас межі. Щоб досягати чогось нового, да, то спершу варто задуматись над цим, а чи має для цього достатньо сил, чи має для цього достатньо ресурсів. Такі б, знаєте, казалось, банальні речі, достатня кількість сну, харчування, піклування про своє тіло, то все воно нам необхідно для того, щоб ви почувалися добре. Вони допоможуть вам, знаєте, так, фізіологічно підготувати організм до освоєння нового, до досягнення нового. А як бути з психологічною підготовкою? Як зробити так, щоб поповняти сил позитивних емоцій? Можете зробити для себе такий список десять-дванадцять речей, які заряджають вас енергію, що, або що допомагає вам відпочити і розслабитися. Це може бути все, що завгідно. Це може бути чашка кава вранці, або медитація, або спілкування з друзями, або, або якісь, я не знаю, прослуховування музики. І тепер, коли ви бачите перед собою таку можливість розслабитись, відпочити, зарядитися, да, то ви можете кожного дня два-три пункти з цього списку виконувати. І можете ж собі додати або місця сили, сили, або людей сили, тобто ті люди, хто вас надихають, або місця, які наповнюють вас енергією, і коли ви відчуваєте той спад або недостатньо ваших сил, то ви просто звертаєтесь до тих людей, або йдете в ті місця і заряджаєтесь. Тобто такі прості, нескладні кроки, але це вам дійсно допоможе на шляху вашої, до досягнення вашої мети. Робіть, виконуйте і досягайте ваших мрій, робіть їх реальністю і будьте щасливими людьми. Я всім бажаю гарного дня, до нових зустрічей. З вами була Світлана.